Під час засідання депутатських комісій обговорювали необхідність внесення змін до міської програми охорони здоров'я, яка діє до 2029 року. У зв'язку із тим, що рік закінчується і деякі ліміти галузь медицини вже вичерпала, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин звернувся до народних обранців з проханням збільшити їх.
Ми просимо не гроші, а збільшення цифр, щоб у нас був запас, щоб потім в кінці року не просити або щось терміново не змінювати.
За словами Олега Штогрина, необхідно збільшити ліміти на заробітну плату, медикаменти.
Це заробітна плата плюс 10 мільйонів і 1-2 медикаменти плюс 5 мільйонів. По дитячій лікарні пункт 2.1.2 150 тисяч медикаменти. І це по центру ПМСД пункт 3.4 півмільйона на медикаменти. Це на 25 рік.
Збільшити ліміти на наступний рік необхідно для стоматологічної поліклініки.
Вже наперед вони прорахували, що у них там змінюється. Це безкоштовне зубопротезування пільговим категоріям 51 тисяча, пункт 5.1. Безкоштовне протезування учасникам бойових дій, пункт 5.2 293 тисячі гривень. На енергоносії, пункт 5.6 316 тисяч гривень і зміцнення матеріально-технічної бази, ну це ще в слідуючому році вони будуть рішати, на що 300 тисяч гривень.
Розглядали внесення змін до статуту комунального підприємства «Шостка-Зеленбуд». Зокрема, підприємство планує займатися перевезенням пасажирів автобусами.
У них є автобус, який був переданий їм на минулій сесії, і вони оформлюють зараз ліцензію, то для того, щоб оформити ліцензію, треба внести зміни до статуту. Тому передбачається в статуті перевезення пасажирським наземним транспортом, рейсовими автобусами на далекій відстані, чартерні, екскурсійні і туристичні перевезення. На даний час, якщо ви знаєте, то відповідне підприємство задіяне на довозі пасажирів до станції Конотоп.
Обговорювали розроблення стратегії розвитку Шосткинської міської територіальної громади. Як зауважила Дар'я Гребенюк, Шосткинська громада вже має стратегію до 2027 року, але обласна адміністрація та держава в цілому готуються до розроблення стратегії до 2034 року.
Пік, скажімо, розроблення нашої стратегії піде на наступний рік. Просимо підтримати рішення і розпочати роботу про розроблення цієї стратегії, а також затвердити склад робочої групи.
До складу робочої групи з розроблення стратегії увійдуть представники міської влади, голови трьох постійних депутатських комісій, громадських організацій, начальники структурних підрозділів виконкому, які будуть задіяні безпосередньо у написанні.
Цю Персональну складову можна коригувати. Зараз цим питанням займаємося не тільки ми особисто, а ми подавали проєкт, виграли тендер. Буде цим займатися експертна група, громадська організація, яка підганяє нашу стратегію під міжнародні європейські стандарти. І чому 27-34? Тому що європейський бюджет приймається на 7 років, тому і 27-34. І зараз у нас в державі відбувається таке коригування в області в тому числі. Поки що у нас дві громади, Шостка і Тростянець, йдуть по цьому шляху, але я думаю, що всі теж саме так будуть. Питання в іншому, що це ж не просто привілегія, це навантаження. Буде розроблений механізм роботи, буде розроблений механізм цілей, завдань і кінцевої мети.
Розглянули також внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства. Про зміни розповів начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко. Зокрема, це поточний та капітальний ремонт нежитлових підвальних приміщень спеціального призначення захисних споруд цивільного захисту.